В Одінцово Московській області в ніч проти понеділка, тринадцятого березня, спалахнув склад, вогонь поширився на площі більше ніж чотири тисячі квадратних метрів. Зазначається, що у будівлі обвалилася покрівля на площі дві тисячі квадратних метрів. У гасінні пожежі задіяно вісімдесят три осіб та двадцять три одиниці техніки. Місцеві жителі повідомляють про вибухи. Усі налякані. Дехто збирає валізи та планує тікати з Росії. Також хочемо повідомити і про те, що на окупованій Херсонщині українські партизани підірвали залізничні рейки. Про це повідомили на сайті Центру національного спротиву. Українське підпілля внесло корективи у плани постачання окупантів, йдеться у повідомленні. Зазначається, що партизани продовжують чинити спротив окупантам на тимчасово окупованих територіях. Центр національного спротиву висловив вдячність мешканцям за інформування про пересування та розміщення особового складу і техніки росіян.